Всім привіт! Сьогодні у нас шістнадцяте червня і хочу в своєму саду зробити наступну роботу. А саме хочу підкормити трохи свої деревця по периметру крони. Буду підкормлювати нітроамофоскою. Там дуже гарна формула, є всі поживні речовини, азот, фосфор, калій. Все, що зараз саме потрібно для дерев. Ось бачите, персик, наприклад, цьому персику, мабуть, вже, здається, третій рік починається, який він малесенький. І хоча на ньому один плід висить, це у нас, здається, сорт Фрост. Ну, це, звичайно, якщо ще не обманули. Але оскільки персик висить, доволі таки вже крупненький, то думаю, що цей персик все одно якийсь сортовий. Там десь вчора-позавчора вскосив вдруге вже в своєму саду. Ну, а зараз хочу підкормити оці деревця, тому що земля вже, хто дивиться за моїми, слідкує роликами, то земля в мене тут бідненька. І тому, ось бачите, скільки сливок нав'язалося. Трошки, звичайно, було і опаду, але, здається, вже падальниця ця зупинилася. Ось ця гілка першого ярусу навіть почала нагинатися вже, настільки вона важка стала. Ну, а підкормлювати я буду, як уже казав, нітроамофоскою. Звичайно, краще було б цю підкормку зробити весною ранньою, то тоді ефект, можливо, був би кращий. Ось в такі каністри. Значить, я сипав приблизно сто п'ятдесят грамів, заливав водою. Дві години вони в мене стояли. Оскільки нітроамофоска так не дуже гарно водою розбавляється, потрібен деякий час, тому вона осідає на низ, тому ми її отако поковбасимо трохи туди-сюди. І йдемо до першого свого деревця. Ось у нас яблунька така мала. Це у нас Ерлі Женева. В тому році вона практично не дала прироста, в цьому році вже прирости сантиметрів по тридцять. Тому ми беремо приблизно ось по кроні сантиметрів сорок від стовбура і робимо такий, стараюся зробити коп. Значить, роблю лопатою коп. Ну, бачу, що відтулити в мене не виходить, тому, мабуть, прийдеться робити ямку. Щоб уже, якщо роботу робимо, то зробити її більш-менш доладньо. Буду в кожну ямку наливати по одному отакому черпачку. Гарно розбавилося, вон яка червона рідина.
Заливаю сюди. Звичайно, робота така не сама простенька. Можна отак оставити. Зараз вода дуже швидко уйде. І так само роблю з іншої сторони. Якщо поливати просто зверху, то ми підкормимо траву, а дерево останеться голодним. Тому треба бажано цю рідину чим глибше туди заливати. Можна було б, звичайно, з каністри лити, але, знаєте, тоді норма буде під кожне дерево різна. А так ось по такому черпачку туди влив, і цього достатньо. А з інших двох сторін, ось цієї і тієї, там у сусідки я підглянув, у неї є трохи гною, то, можливо, договорюсь. І трошки тут так само буду копати ямки, чуть-чуть далі відступати, щоб коріння туди тягнулося до цього гною. І під кожне деревце так само з двох сторін підживлю торішнім гноєм. Так що зараз мені треба зробити, ось я беру цей ряд повністю. Один, тут десь в мене п'ятнадцять чи вісімнадцять дерев, не пам'ятаю. І починаю перший ряд, оце проходжу. Якщо в мене залишаються ще каністри, то переходжу на наступний ряд. Якщо я до кінця ряда використовую практично всю цю рідину, то е, іду додому, роблю наступний заміс, ще ці чотири каністри, залишаю знову на дві-три години і там через дві-три години знову йду в свій сад. Ну, а ввечері ще також хочу обробити свій садок або плантатором, або калієм. Подумаю, чим. Можливо, так, що оброблю сьогодні калієм, а днів через три-чотири пройдусь весь садок по листу плантатором. На цьому на сьогодні у мене все. До наступної зустрічі.